2 липня, 9 година вечора. Фацелія відцвітає. Отакий стан вже закінчується. Бджілка ще прилітає, ще трошки нектару, мабуть, є в ній. Ще де-не-де працює. Сонце заходить. Липа у нас вже відцвіла. Ще де-не-де рідко дерева стоять, що з липою. Подекуди є цвіт. І видно, що бджола ще приносить нектар, але вже мало. Вечір. Бджоли випаровують нектар. Отакий стан. Отак бджола викучується такими бородами. От такі бороди. Гудить. Запах стоїть такий неймовірний тут. Пахне липою. Отак бджілка висить. Жарко. На моїй вазі стрілка падає, йде вниз. Стрілка йде вниз, значить, нектару немає. Ніби принос є, але вони вспівають випаровувати його вже. Випаровують. Так що чим далі вона буде йти вниз і вниз. Менше кілограм і менше кілограм. Бо не раз хлопці кажуть: ох, вчора був такий приніс, а зранку встав, а стрілка впала. Де мед дівся? Це, хлопці, мед не дівся. Просто бджоли випарували воду. От бджілка ще вечір ще носить звідкись обножку. Не знаю звідки. Отак викочується. Сонце трохи підсвічує. Не видно, не знаю, з якого боку стати.
Всюди гудить, де менше, де більше. Тут менше. О, як стоїть, випаровує гарно. Ще літає, звідкись приносить. От такі бороди, хлопці, висять. Тут одна сім'я, тут просто два льотки відкриті. Як бачите, верхні льотки не відкриваю. Хлопці задавали питання, коли і як відкриваю льотки, чи літом, на зиму. Ні зимою, ні літом верхні льотки в мене не працюють. Вони в мене як зафарбовані. Отак вони і стоять, заклеєні, зафарбовані повністю. От такі бороди висять. Ну, запах стоїть неймовірний, хлопці. Липа. По пасіці пройшовся, ніби меду поїв.